Приділяючи уваги до практики рівноваги, я вас сьогодні хочу звернути обличчям до надзвичайно важливих речей. В будь-якій справі, якою б ми не займалися, є речі середньої важливості, низької важливості і надзвичайно важливої важливості, тавтологія. Розмисли і вдумливість. Це ті два крила та два види, ті два види медитації, які ми з вами освоювали весь час. Вдумливість пов'язана з шаматхою, сфокусованою медитацією, а розмисли з проникненням в глибину, з вищим баченням світу і себе, природи реальності і власної природи. Отже, ми ці два крила об'єднуємо цим жестом, як практики бодхічітти, то про добросердеччя, ми даруємо цю практику людям. Прийміть, будь ласка, позу для медитації. Хребет рівний, кінчик язика над зубами, стопи розслаблені, ноги не заплетені, щелепи розслаблені, міміка розслаблена, особливо лоб, очі, очі, щоки, губи і щелепи. Підборіддя не притискаємо, не робимо бандху і не задираємо надто вгору, але трішечки відкриваємо серце, сердечну чакру анагату ми відкриваємо світу. Цим ми показуємо, що ми відкриваємо своє життя для щастя. Відкрита в серці поза – це важливий елемент. І от вдумливість і розмисли працюють оповиті відкритістю, добросердеччям, безстрашшям, мужністю і чесністю. Така практика, така наша практика стає потрібною іншим людям. Те, що я кажу, приділимо уваги до практики рівноваги, яка рятує і нас, і інших людей, якраз і прихована в цьому відкритому добросердечі, що практика, яка приносить користь нам особисто, внутрішня практика, вона приносить користь і іншим. Логічно? Логічно мислю.
Такий секрет зберігається. Такі руки без секрету, а такі руки, які приховують великий секрет нашої практики. Добросердеччя, спрямоване на благо всіх живих істот. Це є наша внутрішня сила, це є наша внутрішня опора. Це та радість, яка несе нас по світу, яка веде нас до наступного дня практики, до практики ввечері, до практики серед дня, до практики вранці. І відкрите серце, постійно відкрите серце. Це щоденна медитація. Чи ми заходимо в ліфт, а там можуть бути люди. Попробуйте заходити з відкритим серцем. Чи ми виходимо з ліфту, попробуйте нести відкрите серце в коридор з ліфту. Ну от як цей жест, великий секрет практики дарувати людям. І ваша духовна практика перетвориться на особливу практику, практику вдумливості, розмислів як результат добросердеччя. Воно рятує, воно огортає силою, воно допомагає, воно керує, воно веде нас до безсмертя, до морального безсмертя. Що ще треба? От така проста дихальна гімнастика. П'ять стабілізуючих вдихів і відпускань. Набирання і через привідкриті губи, від, відриваючи язик від ньоба, від альвеолок, видих. Це ми робимо завжди синхронно, з опущеними очима, з напівприкритими. Опустили погляд в одну точку, п'ять вдихів-видихів. Розраховуйте все, не спішіть, повільно всмоктуйте. Усміхнулись і розслабились. Повільний вдих, останній.
Повертайтеся в присутність, а я для вас підготував домашнє завдання. Саджання зерен. З любов'ю, як ми садимо зерна, щоб щось проросло. З любов'ю в розмислах, про які ми говорили, в зосередженості. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Ми відбираємо спочатку зерня, готуємо ґрунт, в який ми будемо саджати, в свій спокій, у свою віру, в власні сили. І в медитації саджаємо свої наміри. Наміри, які проростуть добрими справами, добрими думками, добрими вчинками і, відповідно, принесуть добрі наслідки, добрі результати, добрі спогади, добрі стани всередині себе, внутрішні стани. Ми з вами не працюємо зовні, ми не працюємо назовні для ефекту. Наша практика повернута всередину, в глибину себе. Ось чому, чим глибше ми зайдемо в себе, тим скоріше, тим швидше ми себе зрозуміємо. Тим легше нам буде зупинити свій гнів, своє себелюбство, свій егоцентризм, свою правоту в лапках. Призупинить, притишить, усмирить. Вкотре я вам нагадаю ті священні слова. Вони священні не релігією, а священні тим, що суть дуже висока. Твори благе, позбавляйся неблагого, усмири свій ум. Це є все вчення Будди, казав він своїм послідовникам. Твори благе, набираємо вдих, видихаємо, позбавляйтеся неблагого, завмріть, усмиріть свій ум. Вдихнули, творіть благе, видихаємо, позбавляємося неблагого, завмерли, усмиріть свій ум. Вдих, творіть благе, вдихаємо, позбавляємося неблагого, усмиряємо свій ум. Вдихаємо благе, позбавляємося неблагого, Усмиряємо свій ум. Ви молодці. Ідіть в глибину. Домашнє завдання полягає в тому, що коли ви згадали про ці дві важливі речі, розмисли з одного боку, проникнення в суть і зосередженість, фокусування, уважність. Коли ви згадали, ви можете буквально на хвилиночку зупинитися десь біля вікна, покласти іскру Божу собі в серце, дивлячись у вікно, вдихнули і посадили зерно в серце, зерно правдивого життя на благо всіх живих істот. Вдихнули і посадили зерно в серце добросердечного життя на всі часи, на благо всіх живих істот. Таким чином, зустрівши пташку в небі, або, як я вчора, обмерзлого сокола на дереві, ви з ним привітаєтесь як з собі рівним. Зустрівши голодного кота на вулиці, ви, можливо, згадаєте своє попереднє переродження твариною і нагадаєте собі про праведне життя, щоб не переродитися в якомусь іншому тілі нижчих істот. Бо наше людське життя християни називають створене Богом, і це життя створене Богом, все, що в нього приходить, створене Богом, і тіло створене Богом, кажуть ті, хто вірять у ці ідеї. Тримайтеся цих ідей. Продовжуйте дихати, до якої б релігії чи світогляду ви не належали. Продовжуйте дихати і нашу з вами оцю практику саджання благих зерен у своє серце продовжуйте під час війни, після війни, перед сваркою, під час сварки, до сварки, після сварки, на сповіді. Скрізь саджайте собі добрі зерна і беріть цю Божу іскру в серце і в щоденну практику. Таким чином, я вам сьогодні без будь-якого насилля подарував ідею двох речей: підсилити шаматху, медитацію фокусовану, уважністю, серйозністю ставлення до життя, розмислами над тим, що складає цю серйозність, що є складовими серйозності. І коли ви відберете ці зерна, які для вас являються найважливішими, цією практикою, стоячи вранці чи ввечері, дивлячись у вікно, посадите собі в глибину серця зерна, з яких зросте наше, ваше, загальнолюдське, небесне щастя. Воно буде чисте, витримане, перевірене думками, логічне і потрібне іншим. Тобто ви практикуєте ту практику, яка базується на логіці, на здоровому глузі, не на сліпій вірі. На здоровому глузі і на потрібності іншим людям. Ви потрібні, ми потрібні. Ми потрібні своїми зусиллями, ми потрібні своїм прикладом. Опустили очі і подумали над цим, що ми цьому світу потрібні. Розслабтесь і думайте цю думку. Я потрібна світу. Я потрібен світу. Чистота мого серця потрібна всій планеті. Відкрили серце. От ми й підійшли до завершення сьогоднішньої практики. Проте, ми зробимо з вами не п'ять, як робили на початку, а дев'ять стабілізуючих вдихів і відпускань, набирань і відпускань. Якби закріпимо практику в глибину себе символом дев'яти різних ступенів медитації. Ступені медитації дев'ять їх, дев'ять чан, дев'ять тхян, дев'ять чань. На різних мовах: санскрит, палі мова, китайська мова, японською дзен. десять рівнів.
Схожі слова, схожі практики. Але ваша особиста персональна практика не схожа на практику людини, яка праворуч від вас. Не схожа на людину, яка ліворуч від вас. Не схожа ні на чхан, ні на дзен, ні на чань. Ваша практика схожа на Оліну, Сашину практику, а Володіна практика являється Володіною практикою. І моя відповідальність відповідати за неї, вдивлятися в неї, розмислювати над нею, зрощувати її в собі і дарувати людям на благо всіх живих істот. Я вам безмежно вдячний. Розслабте руки, вирівняйте спину, відкрийте серце і зробимо дев'ять останніх вдихів і видихів. Глибокий вдих, другий вдих, третій, четвертий, п'ятий. Вдихаємо сила, а видихаємо слово всередині. П'ятий вдох сила, сила. Всередині. Усміхаємося. Вдихаємо зі словом сила. Всередині видихаємо, усміхаємося. Продовжуємо. Всередині. Давайте ще два завершальних сила. Вдох, всередині видох, сила.
Сила всередині на благо всіх живих істот. Сила добросердеччя, сила вашої концентрації, сила ваших розмислів, сила вашого етичного життя. Я в неї вірю, я вірю, я прагну вам передати свою радість цієї віри в те, що ви практикуєте, бо ви сильні, бо ви внутрішні і відкриті. Вірте в людей. В цьому наша сила. До наступного ефіру.